Вітаю тебе на уроці англійської мови. Ми з тобою продовжуємо вивчення цієї мови. Тож давай пригадаємо, що ми вивчили в минулому році. Тож для початку давай пригадаємо, як ми вітаємось один з одним. Правильно, ми кажемо hello. А тепер послухай та повтори. Hello. Весь минулий рік ми з тобою плідно вчили літери англійської абетки. Тож давай зараз ми з тобою їх пригадаємо. And now listen and repeat. А зараз послухай та повтори. Е, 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 Е. Б, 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 Б. К, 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 К. Д, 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 Д. Е, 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 Е. Ф, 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 Ф. Г, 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 Г. Х, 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 Х. І, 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 І. Дж, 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 Дж. К, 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 К. Л, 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 Л. М, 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 М. Н, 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 Н. О, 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 О. П, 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 П. Кв, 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 Кв. Р, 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 Р. С, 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 С. Т, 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 Т. А, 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 А. В, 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 В.
В, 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 В. Кс, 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 Кс. Й, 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 Й. З, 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 З. А тепер виконаємо вправу. Твоє завдання назвати літери по черзі, потім прочитати слово повністю і здогадатись, що воно означає. Малюнки тобі в цьому допоможуть. For example, наприклад, П, Е, Н. Pen. Що ж таке pen? Правильно, ручка. Наступні два малюнка ти робиш самостійно. На цьому наш урок підійшов до кінця. Тому давай пригадаємо, як ми з тобою прощаємось. Правильно, ми кажемо з тобою goodbye. А тепер послухай та повтори goodbye. Побачимось на наступному уроці.